Шматочок Вірменії на Чернігівщині. Це Єреванський квартал. Його ви можете відвідати у місті Славутич. Тут законсервовано шматочок вірменської архітектури тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Вірменські будівлі вирізняються використанням вулканічного туфу в оздобленні. Також нетиповою для українських мікрорайонів є наявність мангалів у дворах. Їх тут чотири, та вони досі використовуються. На жаль, мені не вдалося з'ясувати точно, чи є ось такі типові мангали звичним явищем у мікрорайонах Вірменії. Якщо ви знаєте, напишіть у коменти. На одному з них залишились декоративні плити. Взагалі, вірменські архітектори декору тут не пожалкували та сконцентрували велику його кількість у дворі кварталу. В скульптурах, ліхтарних стовпах, дитячих майданчиках, парканах, навіть просто на стіні будинку. Чого тільки варте ручне викладання цих плиточок з туфу. А ось тут ви можете дізнатись, хто спроєктував та збудував це все. Квартал є частиною міста Славутич, збудованого для працівників ЧАЕС після катастрофи. Тут знаходяться типові дев'яти- та двоповерхівки і дитячий садок. Краще це все побачити наживо, можливо, також знайдете ще щось цікаве. А ось ці вікна залишились загадкою для мене. Як думаєте, для чого вони? Напишіть у коменти.